Шановні колеги, вітаю всіх. І сьогодні у нас з вами дуже нестандартна, але, на мій погляд, дуже дискусійна тема – каротидний або коронарний атеросклероз. Що страшніше? І тому е, хочу спонукати вас до дискусії. Якщо у вас є якісь питання або своя думка, я з задоволенням е, обговорю з вами її. А зараз хочу поділитися своєю думкою, е, тобто хочу е, розказати, а як я бачу це питання. І так, що ж таке атеросклероз? Ну, взагалі, атеросклероз – це системне захворювання і може бути уражені багато басейнів. Але каротидний і коронарний атеросклероз – це два ключових басейни і а, два види атеросклерозу, прояви якого мають дуже важливі наслідки і ризики. І ми з вами вирішуємо, який же з них є небезпечнішим. Якщо говорити про розвиток, про природу, про початок атеросклерозу, то, мабуть, і при каротидному, і при коронарному генетика, поведінка, навколишнє середовище, додаткові фактори ризику – все це є спільним і в будь-якому випадку призведе до субклінічного атеросклерозу. А далі нам треба визначитись, що дивитися, тому що керівництво нам рекомендують або подивитися бляшку в судинах каротидних, або зробити коронарний кальцій. Так що ж кому? І так, каротидний атеросклероз. Ми повинні завжди пам'ятати, що саме каротидний атеросклероз є однією з головних причин ішемічного інсульту. Тобто, якщо ми замислюємось над профілактикою ішемічного інсульту, то логічно подивитися бляшки в сонних артеріях. Або, якщо ми хочемо запобігти ішемічному інсульту, або запобігти розвитку транзиторної ішемічної атаки, або робити профілактику хронічних порушень мозкового кровообігу без УЗІ сонних артерій ніяк. Тому що каротидний атеросклероз – це саме те захворювання, яке характеризується утворенням атеросклеротичної бляшки саме в сонних або каротидних судинах. І е, дуже цікава епідеміологія атеросклеротичної хвороби сонних артерій. Якщо подивитися на два графіка зліва на екрані, то перший верхній говорить про співвідношення поширеності та різних бляшок у жінок і у чоловіків в різному віці. Тобто такий Чорний колір – це бляшки більше п'ятдесяти відсотків або стенози більше п'ятдесяти відсотків у жінок, менш чорний у чоловіків, сірий жінки зі стенозом більше сімдесяти відсотків і біленькі чоловіки більше сімдесяти відсотків. І е, також цікавий розподіл йде цих бляшок за віком. Якщо ми подивимось на, наприклад, п'ятдесят-п'ятдесят дев'ять років, то ми побачимо, що чоловіки зі стенозом більше п'ятдесяти відсотків переважають. Але якщо ми подивимось на вік шістдесят-шістдесят дев'ять років, то майже однаково зі стенозом більше п'ятдесяти відсотків ми бачимо розподіл між жінками і чоловіками, але у чоловіків значуще в чотири рази більше зустрічається стеноз більше сімдесяти відсотків. І далі, дійсно, якщо говорити про атеросклероз, про стеноз більше сімдесяти відсотків, чоловіків з віком стає більше зі стенозом більше сімдесяти відсотків. Але кількість жінок зі стенозом більше п'ятдесяти відсотків теж значуще збільшується. І якщо подивитися на графік внизу цього, цього екрану, да, нашого екрану або цього слайду, то ми з вами дуже добре побачимо, що куріння в минулому або присутнє наразі, цукровий діабет, гіпертонія або вік, але не будемо брати вік, візьмемо куріння, діабет і гіпертонія – це найпоширеніші три фактори, які призводять до прогресування і початку каротидного атеросклерозу. Що ж стосується керівництв і настанов, то в двадцять четвертому році ми з вами отримали рекомендації Європейської асоціації кардіологів щодо ведення периферичного атеросклерозу, де були представлені дуже важливі дані. Цю таблицю я переклала для вас, яке доводить, що наявність коронарного атеросклерозу, або назвемо в цій таблиці це важка І Х С, вона корелює з поширеністю стенозу в сонній артерії тільки у двадцяти відсотків. Що теж, ще раз підкреслюю, що розвиток ураження цих басейнів є неоднаковим і не одномоментним. Якщо є бляшки в судинах нижніх кінцівок, це означає, що тільки в двадцяти трьох відсотків приблизно буде бляшка в сонній артерії. А от якщо людина старше шістдесяти років і має гіпертензію, ішемічну хворобу серця, курить і в анамнезі є родич першого ступеня, який мав інсульт, то вірогідність стенозу або поширеність стенозу сонної артерії становить майже сімдесят відсотків. Тож, колеги, не можна говорити однозначно, коли ми знаходимо бляшку в якомусь басейні, що вона буде обов'язково присутня іншим. Нагадую, що атеросклероз – це накопичення ліпідів на стінках сонних артерій, в результаті якого відбувається утворення фіброзних бляшок, і бляшки дійсно за характером, в залежності від кількості фіброзних тканин або клітин, вони бувають стабільні і нестабільні, але ми завжди повинні пам'ятати, що саме активація імунних клітин і вивільнення медіаторів запалення є основним у розвитку і прогресуванні бляшок. І якщо подивитися на останнє керівництво щодо оцінки ризику серцево-судинного, які пов'язані з стенозом або бляшками в сонних артерій, то вважається, що найменш ризик або найнижчий ризик є саме у людей, які не мають попереднього інсульту і мають стеноз менше, ніж п'ятдесят відсотків. А от якщо стеноз стає більше п'ятдесят відсотків і навіть не мало, не було або немає транзиторної ішемічної атаки або попереднього інсульту, все одно це вже є застереженням до постійного моніторингу і корекції факторів ризику такої людини. Як ми дивимось на бляшки в сонних артеріях? Ми дивимось за допомогою ультразвуку. Але і тут, колеги, немає однозначної думки. Визначення каротидних бляшок на сьогодні відрізняється в залежності від країни. Мангеймський консенсус визначає бляшки як каротидне утворення, які виступають у просвіт артерії на пів міліметра і більше, або На п'ятдесят відсотків і більше, е, є відзначення навколишньої товщини комплексу інтіма-медіа, або мають товщину понад півтора міліметра. Американське, е, товариство ехокардіографії бляшкою обозначає фокальний регіон товщиною півтора міліметри, який виступає у просвіт судини. Е, європейські і американські рекомендації не завжди, е, включають бляшку в оцінку комплексу інтіма-медіа. А от японські рекомендації, які також є вагомими, е, і відомими в усьому світі, вважають, що бляшка – це потовщення кім, е, більше, ніж один і один міліметр і є дуже корисним предиктором майбутніх цереброваскулярних і серцево-судинних подій. І, е, вважається, що, е, дуже важливо, е, дізнаватися або обмірювати сонну артерію в різних місцях для того, щоб оцінювати наявність бляшки з декількох боків. Але єдине, в чому схожі всі рекомендації, так з методикою виміру НАСЕТ і ЕСЕТ. Тобто це північноамериканське симптоматичне дослідження, е, сонної артерії і європейське. І всі настанови говорять, що НАСЕТ є більш чітким, більш інформативним, і тому ЕСЕТ на сьогодні в європейських рекомендаціях не рекомендується для використання оцінки стенозу внутрішньої сонної артерії. А, а те, як діяти у разі визначення бляшки в сонній артерії, то взагалі заплутана історія і залежить від того, симптомний або безсимптомний пацієнт, і, е, в будь-якому випадку оптимальна медикаментозна терапія, колеги, є, е, загально визнаною. А от коли звертатися до судинного хірурга, можна, е, с-, зробити собі скріншот і розібратися, тому що, е, це дійсно трошки заплутана історія, але в будь-якому випадку, якщо пацієнт безсимптомний, то до шістдесяти відсотків взагалі можна не розмовляти з судинним хірургом. А от якщо симптоми є, то з п'ятдесяти відсотків варто щось, е, робити, щоб запобігти розвитку подальших подій. Щодо коронарного атеросклерозу, тут трошки все складніше, тому що досліджень більше.
Але всі дослідження все одно говорять, що треба виявляти якомога раніше. І тому коронарний кальцій є найвідомішим і найточнішим способом оцінки а, саме а, е, ураження коронарних судин, але в деяких настановах це ще сурогатний маркер загального серцево-судинного ризику, прогресуючого атеросклерозу або наявності атеросклерозу в будь-якому басейні. Головне, колеги, що фактори ризику, такі як генетика, додаткові захворювання, куріння, дисліпідемія, цукровий діабет, є спільними для обох басейнів. І ми розуміємо, що чим більше бляшка, тим е, вища вирогідність проблем у нашого пацієнта. Коронарний кальцій може визначатися в нашій країні, де й у всіх країнах світу двома способами: або під час проведення ка те-коронарографії, або просто визначення коронарного кальція без контрасту. Але я все ж таки за контраст, хоча це, ем, скажімо так, більш навантажено і фінансово, і е, рентгенологічно в плані, скажімо так, технологічно в плані виконання цієї процедури для пацієнта. Але ми також повинні з вами розуміти, що коронарний кальцій може збільшуватися з віком. І якщо зараз придивитися до цих графіків, які знаходяться на екрані, то саме після вже шістдесяти чотирьох років кількість пацієнтів, які мають коронарний кальцій нуль, тобто не мають ризику розвитку ішемічної хвороби серця і взагалі ризик серцево-судинний, в яких знаходиться у зеленій зоні, тобто низький, у людей шістдесят п'ять плюс це майже третина, коли сорок п'ять п'ятдесят чотири – це дві третини. А також дуже важливо розуміти, що чим більше додаткових факторів ризику, тим більше коронарний кальцій. І е, коронарний кальцій сто – це вже ознака того, що пацієнт має високий ризик розвитку або дуже високий, але не проміжний і не граничний. І фактори ризику, які цьому сприяють, вони є розповсюдженими і відомими вам. Це куріння, дисліпідемія, цукровий діабет, артеріальна гіпертензія і у ранньому віці наявність у родичів ішемічної хвороби серця. Тому на сьогодні або вже з дев'ятнадцятого року для того, щоб визначитись, а що ж робити і яке оптимальна медикаментозна терапія повинна бути у наших пацієнтів, коронарний кальцій повинен бути застосований для прийняття цих рішень. І ми з вами можемо отримати, е, два варіанти, е, результатів дослідження, або за індексом Агастина кіль-, е, кількість коронарного кальцію, що дозволить відразу зрозуміти, якого ризику пацієнт, або, е, в-, кількість уражених судин, ем, індекс, який також можна перекласифікувати на ризик. Головне, колеги, розуміти і пам'ятати, що якщо коронарний кальцій вже дорівнює один дев'яносто дев'ять, то вже треба призначати ліпідзнижуючу терапію. А якщо коронарний кальцій сто і більше, то це повинна бути високоінтенсивна і дуже часто комбінована ліпідзнижуюча терапія. І в двадцять другому році американці зробили такі настанови, в яких чітко прописали, як же діяти і які засоби розглядати для того, щоб запобігти розвитку, е, ішемічної хвороби серця. І від ста коронарний кальцій ми бачимо, що повинно бути не тільки, ем, статини високої інтенсивності, а і, е, не статинові додаткові препарати, тобто езетиміб в тому, в першу чергу, і обов'язково антитромбоцитарні препарати, такі як холестери, е, такі як аспірин. Але, е, враховуючи, що ми говоримо про атеросклероз, немає значення, в якому він є басейні. Ми повинні завжди пам'ятати, що основною причиною збільшення, зростання, появи бляшок є ліпопротеїди низької щільності. Це доведено. І тому нашою основною метою щодо лікування таких пацієнтів з атеросклерозом в обох басейнах повинна бути саме терапія, яка спрямована на зниження ліпопротеїдів низької щільності. А це, колеги, в першу чергу статини, тому що вони вже майже п'ятдесят років дозволяють нам не тільки знизити, е, ліпопротеїди низької щільності, а зменшити запалення, тромбоз, збільшити ендотеліальну, е, функцію, покращити, покращити імуномодуляцію, зменшити оксидативний стрес, а головне – стабілізувати атеросклеротичну бляшку. І саме розувастатин є найефективнішим високоінтенсивним статином, який здатен краще за інші представники цього класу, ем, робити так, щоб процес був атеросклерозу стабільним і зворотнім. І нагадую вам, що інтенсивність гіполіпідемічного лікування повинна бути розрахована. І ці цифри як розраховувати зараз перед вами на екрані. Тобто ми не можемо з вами уявляти якісь дози препаратів, ми повинні з вами чітко розрахувати в залежності від мети зниження ліпопротеїдів низької щільності, яку ж дозу високоінтенсивного статину або статину з езетимібом нам треба вибрати. Але більшість керівництв схиляються, що якщо мова йде про атеросклероз в будь-якому басейні, то це повинна бути комбінована ліпідзнижуюча терапія. А якщо в нашій країні мова йде про комбіновану ліпідзнижуючу терапію, то це Розуліп плюс, тому що це універсальний, ефективний інструмент, і одна капсула на добу захищає наших пацієнтів від подальшого прогресування атеросклерозу і каротидного, і коронарного. І, до речі, за даними деяких, а я б вже сказала, багатьох досліджень, якщо порівнювати стратегію подвоєння дози і стратегію мінімальної дози плюс езетиміб, тобто комбінованої ліпідзнижуючої терапії, то стратегія комбінацій виграє. І виграє в чотири рази щодо зниження ліпопротеїдів низької щільності і як мінімум в три рази щодо зниження тригліцеридів. І, мабуть, тому в двадцять четвертому, і я представлю скоро рекомендації двадцять п'ятого року, якщо мова йде про атеросклероз, то перший крок повинен бути високоінтенсивний статин плюс езетиміб. Ну, а якщо людина не переносить е, статини, то єдиний моноезетиміб на ринку України – це є ліпобон, і він на двадцять відсотків підсилює дію статину і не дозволяє проникати екзогенному холестерину в тонкий кишківник, таким чином полегшуючи ендогенний синтез в печінці і покращуючи роботу, підсилюючи роботу статину. Підсумовуючи нашу сьогоднішню зустріч, я хочу розказати свою думку і що ж все ж таки небезпечніше. Ми знаємо з вами, що ішемічний інсульт або інфаркт як основні ускладнення каротидного або коронарного атеросклерозу є найвідомішими, найпоширенішими і найнебезпечнішими станами, яких хоче уникнути будь-яка людина. Єдине, що якщо коронарний атеросклероз може проявлятися стенокардією, то каротидний атеросклероз, як правило, є безсимптомним.
тому він є більш підступним. Летальність висока і при інсульті, і при інфаркті. Хірургічне лікування існує в обох випадках, і навіть діагностичні процедури є в обох випадках. Тобто обидва стани є небезпечними. Єдине, що треба завжди пам'ятати, що якщо мова йде про інсульт, то це інвалідизація. І про це можна сказати пацієнту для того, щоб досягти комплаєнсу щодо дотримання призначеного лікування. А коронарний атеросклероз в молодому віці, він дуже часто призводить до раптової смерті. Тому для молодих коронарний є найбільш небезпечним, а для людей похилого віку саме каротидний атеросклероз є не менш загрозливим, ніж коронарний. Але головне, колеги, що у нас є можливості профілактики. У нас є потужні інструменти ліпідзнижуючої терапії, тому давайте їх використовувати і захищати нас, наших пацієнтів і від каротидного, і від коронарного атеросклерозу. Я дякую вам за увагу.